Тілець, Діва, Козеріг, 17 по 23 лютого. Дивимось на тиждень. Значить, дивіться, для того, щоб я не пропадала. Чому я, собственно говоря, пропадаю? Тому що дуже маленький актив і, чесно кажучи, не дуже хочеться витрачати свій час. Це один і той самий текст, я буду кожній стихії розповідати, але тим не менш. От, тому дуже вас прошу, під відео, якщо воно вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте, постіть і так далі. Ну, щоб був якийсь актив, так сказати, да? Щоб було бажання далі щось робити. І так, поїхали. Тілець, Діва, Козеріг, 17 по 23 лютого. Так, понеділок важко, вівторок важко. Так. Да що ж ти будеш делать? Скажу я вам. Так, секунду, зараз візьму ще до колоду. Взяла. Так, дивимось, понеділок, значить, в когось можуть бути операції на цей день назначені, і хтось може робити, собственно говоря, сьогодні операції, важке самопочуття, можливо, якісь процедури болючі прям. Це от так, що, ну, фактично, да? Також це емоційно виснажений стан, убитий, прямо от такий, знаєте, можна прям сказати, роздавлений, розчавлений, ну, такий прям негатив-негативний, але тим не менше, ми пам'ятаємо, що це якби фіналочка, да? Далі ми вибираємося з цього стану. Далі, знаєте, самі собі ставите обмеження. Обмеження в діях, в можливостях і так далі. Це все у вас в голові. Пам'ятайте про це, будь ласка. Всі обмеження ваші тільки в голові. Ви самі собі придумали, що ви то не можете, вам то не дадуть, то не дозволять, то у вас не вийде, там вам зарплату не піднімуть, а ви спробуйте. Отут карта про те, що треба спробувати, не треба за когось щось вирішувати, самі собі щось придумали, вирішили і все, і сидимо в цих обмеженнях. Дійте. Далі, значить, общення з риби, раки, скорпіони, можливо, хтось до психолога записався, також може бути, да? Можливо, просто зустріч з товаришем, посиденьки, ну, або товариш любить трошки того, да? Розслабитися, так? Поспілкуватися, можливо, якось він буде з вами там взаємодіяти, допомагати. А от далі карта ваша. Для дівчат просто, да, спілкування з чоловіком вашої стихії Можливо, да? Також ця карта показує фінансову забезпеченість, фінансову стабільність і стойкость на ногах. А далі якісь плани плануються, дзвінки, перемовини і так далі. Ну тут, знаєте, як збуваються мрії. Далі, башня, що ти там несеш? Значить, це от ви, ага, сім'я, так, побач, неожиданно. Неожиданно, по справедливости, щось стояло на месте. И по справедливости может быть якесь движение в сторону либо денег, да? Вот там, можливо, вам не даром я тут почала про деньги говорити, да? Можливо, вам якісь там премії затримували, щось не видавали і так далі. Да? І от тут неожиданно приходить новость, і здвинеться ця історія з мертвої точки, розумієте? По справедливості вам там якісь поїздки в когось можуть бути, фінанси і так далі. От, ну тут в приємному сенсі от ця башня. От вам, пожалуйста. Просто це буде абсолютно точно неочікувано для вас. І ви можете це сприйняти: тю, фігня якась, типа, я щось тут не то, да? Щось тут неладно. А якісь перспективи, можливості фінансового розвитку і так далі на цьому тижні. А взагалі ви такі будете на цьому тижні трошки такі не подходи ко мне, я обиделась, і для чоловіків це також стосується, да? Ну, тобто такі в холодних енергіях, ні з ким не хочу не розмовляти, ні, нічого. Ну, якісь, можливо, втомлені, да? Так, тілець, діва, козеріг з 17 по 23 лютого. Так. Ну от, і знову поїздка, наблюдение, розслідування. Знаєте, щось можете якусь інформацію шукати, їздити. Вот. Можете втихарца кудись їхати, можете на обслідування їздити. Можете на ТО машину ставити, наприклад, в кого є ТО машина. Можете поїхати себе обслідувати, теж таке може бути. Інформацію якусь, поїдете за інформацією або, ну, от щось в цьому роді. По саду якісь гарні, знову ж таки, новини, зустрічі і спілкування з потрібними вам людьми. Переживання по совам, можуть бути переживання, якісь там недомовки, знаєте, і так далі. Так, давайте для кожного окремо. Дивимося з 17 по 23 лютого, тілець, діва, козірог. І так, <coughs> тілець. Це якісь поїздки, новини прям вже сьогодні, а то, ну, максимум завтра. Знаєте, от скорость, скорость, от прям уже якусь отримаєте інформацію важливу, вже кудись поїдете, вже щось, якісь побачення. Так, діва. Що?
Ну що? Тут вирішення якогось важкого, знаєте, по кресту, якоїсь справи важливої, безповоротньої, скажімо так. От, вирішиться це питання розмовами. Ну, тут, в принципі, все в позитивному ключі, тому все добре. Знаєте, фініта ля комедія в гарному сенсі. І Козеріг. А тут якісь таємниці, недосказаності, нехватка інформації, понимаєте? Понимаєте? Ну, нічого, буде шанс відкрити цю інформацію для вас. Отакий тиждень. На все добре, па-па.